Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували актуальні новини станом на 11 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Всі об'єкти теплопостачання Коменергосервісу та жилсервісу Дніпро працюють та без перебоїв забезпечують подачу тепла в оселі мешканців. А от низку будинкових котелень теплоенерго знеструмили приватні енергопостачальні компанії. Їхні адреси на ваших екранах. У місті сьогодні застосовують графіки стабілізаційних відключень електроенергії. Об'єкти запрацюють після відновлення живлення. Зупинено подачу електроенергії на два підвищувальні насосні станції. Через це припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екранах. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить роботи щодо ліквідації пошкодження на водопроводі по вулиці Саксаганського, 9А. Через це тимчасово припинено водопостачання вулиць, адреси яких на ваших екранах. Його відновлять, щойно ліквідують аварію. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. За минулу добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло 555 викликів. І в Дніпрі народилось 16 немовлят, 10 дівчаток та 6 хлопчиків. Окупанти вночі накрили вогнем з важкої артилерії Нікополь. У житлові квартали прилетіли з десяток ворожих снарядів. У місті є руйнування.
Внаслідок обстрілів понівечені 5 житлових будинків та господарчих споруд, автомобіль, газопровід та електромережа. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
У Дніпрі відкрили ще один пункт незламності на вулиці Миколи Руденка, 106. Пункти допомоги встановлюють коштом бюджету в комунальних підприємствах і в будівлях, що належать міськраді, райадміністраціях, терцентрах соцзахисту, школах. Що є в наявності цього острівця безпеки і як він працює?
Зараз є пункт незламності, де можна підзарядити телефони, повербанки та прийти сюди, випити гарячого чаю, кофе, дітям печиво поїсти, солодощі, та тут тепло, діти тут розважаються, ми можемо теж зігрітися.
Запас воды на пункте незламности у нас порядка 60 литров стоит. Технической воды порядка 200 литров у нас запас. Медикаментов у нас две полных медицинских аптечки.
Ігрова частина, да? Тут можна. Володимир Вікторович, приймав. Ладно. Зараз працюємо з інтернет-провайдерами, зараз працюємо з мобільними операторами для того, щоб їх вишки, їх вузли зв'язку також допомогти запитати в можливий блекаут. І зв'язок все ж таки залишався.
Пункти допомоги дніпрянам у нашому місті відкривають і на базі комунальних закладів загальної середньої освіти. Під час повітряної тривоги вони стають укриттям для городян. В одному з таких пунктів побувала і наша знімальна група.
За завданням міського голови ми відвідали нашу 28-му школу на вулиці Козакова. Вже працює ця школа у нас досить давно. Директор давно і плідно працює спочатку, з перших днів війни працює і з волонтерами, і з батьками, і з дітьми. Тут був дуже потужний волонтерський пункт, дуже багато допомоги переселенцям було. Тут навіть проживали переселенці перші тижні, перші місяці. А зараз тут облаштований пункт незламності і укриття. Тривога в нас кожного дня, і всі тут знайдуть і повагу, і увагу, А також познайомляться з цією школою чудовою, з директором, з тими працівниками, які тут працюють постійно, які чергують практично цілодобово і забезпечують знаходження тут наших містян. Слава Богу, до вас ніхто не звертався, ні? Звертався. Ніхто не ламав, ніхто нічого не. Підключення у вас забезпечено, до вас закінчуються тривоги.
На перехресті Полтавського шосе та вулиці Передової сталася аварія. Зіткнулися дві вантажівки. Водій однієї з автівок під час перелаштування в іншу смугу не розрахував габарити власного авто. Рух на ділянці тимчасово був ускладнений. І вночі сталася пожежа у Соборному районі міста. Горів приватний будинок. Вогнем охопило другий поверх і дах. Рятувальники протягом години приборкували полум'я. Знищено дерев'яні конструкції даху, речі домашнього вжитку та внутрішнє облицювання стін на другому поверсі. Травмованих та загиблих немає. А от в Кривому Розі чоловік поранив людину з пістолета. За попередньою інформацією, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, правопорушник поводив себе агресивно іншому чоловіку у передпліччя. Поліцейські затримали зловмисника і доправили до відділку. Дніпро допомагає. Нову долю в місті знаходять тисячі людей, які були змушені тікати з охоплених війною регіонів. В Дніпрі починають будувати життя спочатку сотні вчителів, транспортників, медиків. Наступна історія про педагогиню з Маріуполя, яка нині викладає українську мову та літературу дніпровським школярам і для якої наше місто стало рятівним колом.
Так ось, коли Да.
От, значить.
Але з Кривого Рогу, там, з таких.
Насправді я не одразу опинилася в Дніпрі, я була в різних областях, в різних містах. І хочу сказати, от коли опинилась саме вже в Дніпрі, зрозуміла, що такої підтримки от я не бачила більше ніде. Так, принцип в тому, що ви повинні ходити і посміхатися. Кажу, прикольно. <laughs> Там щось додаю. Паронів їх просто вчити. Це от як військовий бой.
Службові, там ще
Воно там.
Раз, два, три, Донецька область, там давайте якраз таки на березі Дніпра, Донецька.
Да.
Все продовжується, освіта не стоїть на місці, ніхто тут не кидається кричати: «Боже, в нас війна, давайте зупинимо освіту». Ні, ми навпаки, ми відволікаємо дітей, ми показуємо їм, що в Україні є майбутнє.
Поля. Ну і можемо зробити, наприклад, якщо динь-динь-динь-динь.
Те ж саме дата, да? І відходите.
У Дніпрі цього тижня відбудеться низка святкових з гарним настроєм. Так, вперше відбудеться колаборація Музею історії Дніпра та Дніпровського міського театру «Ляльок». У чому родзинка свята, дізнаємось просто зараз.
Дивіться, які в нас кожній камери шоу. Дивіться, як багато цеглинок. На кожній з них закарбувалися літери. Це прізвище або ініціали ім'я власника виробництва. А ми відправилися в нашу подорож, сюди йдіть за мною. Сідайте, що нас
Ми за дорученням міського голови розробили програму спеціальну, тобто культурна програма міста для дітей, вона розроблена. Це не єдина локація, на якій проходять зустрічі з дітьми. Сьогодні тут також відбувається квест. Це цікава дуже подія для наших діток. І дітки відвідують це як групами, так і з мамами, з татами, з батьками, з бабусями, з дідусями.
Але так сталося, що їх вкрали. А ну?
Дніпровським медикам часто доводиться працювати цілодобово. При важких пораненнях одна операція може тривати і всю ніч. Попри все, лікарі тримають свій фронт. Один з них – досвідчений місцевий хірург Андрій.
Як справи? Все? Можеш даже цвет лица поменялся, да? Деякі військові, які були в нас, ми їх лікували, уламки снарядів рашистських. От, люди там були в них порушення функцій деякі там. Ну, тим паче люди от приїхали місяць, вони дуже раді, дякували нам, що ми їм допомогли, і все, сказали, та супер, ми були там військові, сказали, все нормально.
Лікарня тут вообще самая лучшая лікарня из лікарні. Здесь рай. Андрей Иванович, ты еще не знаю, это золотой человек. Он поднимает вообще всех, кого можно поднять.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!